У них запланований суд у Блейк Лайвлі та Джастіна Бальдоні аж на березень двадцять шостого року. Чому так довго?
Жесть.
Цілий рік ще має пройти, але, звісно, адвокати сподіваються, що це все просто вирішиться до моменту суду і не буде цього суда, але, ну, не зрозуміло, чому так довго, насправді.
Більше навіть.
Було ще злито, чи не злито, чи це Бальдоні запостив сам е, аудіодзвінок, який він залишив Блейк Лайвлі о другій ранку. Hello, Blake, it's me.
Please forgive me.
І це...
I hope you understand.
Я не знаю, якщо він... <laughs> Якщо він це сам злив як доказ того, що він вибачився, то, чел, ти о другій ночі відправляєш повідомлення, де ти тебе ледве чутно, щось ти шепочеш. <laughs> Це, це тебе не виправдовує, це навпаки.
Ти, ти підтверджуєш сам, що тобі потрібно було вибачатись за щось.
І плюс, ну, в такому форматі, типу, о другій ранку чи ночі ти записуєш такі от з придиханням повідомлення. <laughs> Просто напиши, ну, типу, позвони о десятій ранку, я не знаю, напиши повідомлення о другій дня, а не о другій ночі.
Це просто крінж. Ну просто навіть те, що він це виставив і так і відправив у другій ночі, нам показує, яка він людина.
Угу.
Саме тому зараз зливаються у, у все це.
Угу.
Так? Саме тому проводиться піар-війна проти Блейк. Тому що він, знаєш, типу, я зараз це зроблю, і це мені допоможе, чи щось таке. І просто я бачила, що Блейк хоче, вони наче подали до суду, щоб заборонити Джастіну зливати усі, ну, якісь такі аля докази чи щось таке.
Угу. Переписки. Угу.
І я думаю, ось я, мені здається, я мамі казала, що мені здається, що вони, команда Бальдоні це зливає для того, щоб наче, ну, знаєш, палкою потикать Блейк, і щоб вони розлютились, її команда, і почали зливати свої докази.
Угу. Угу.
Але якщо вони це почнуть робити, тому що те, що зливає Бальдоні, воно, ну, не, не суттєве, так.
Ну, про що? Да.
Бо його навіть, мені здається, в суді не можна використовувати як доказ.
Угу.
Це просто, ну, Блейк повела себе як стерва. Окей, як це відноситься до а, сексуальних домагань. І тому мені здається, що команда Бальдоні намагається отримати, яка, який буде вид захисту у команди Блейк, які в них є захисні докази, що вони будуть використовувати на суді.
Угу.
І якщо вони щось почнуть її команда зливати, то його команда юридична зможе вистроїти кейс захисту на суді.
Угу.
Мені так здається. Тому що команда Блейк взагалі нічого не зливає. Вони тільки іноді відповідають на ці
Ну, да, офіційні, типу, просто відповіді.
угу, коментарі дають, так, і все. Тому, ну, таке, звісно, будемо чекати, але я, правда, вже втомилась, я просто радію, коли якогось, якийсь день немає ніяких новин ні про Бальдоні, ні про Блейк, і просто сподіваюся, що за рік, якщо вони не вирішать це поза судом, то думка публіки не погіршиться ще до, в сторону Блейк, не, ну,